Це мені розповіла Аліна. Ми з нею познайомилися на посиденьках у друзів. Вона починаюча блогерка, ютуберка і обожнює подорожувати, знімати своє життя та різні цікаві місця. Вона розповіла, що недавно приїхала із Африки, була в місті Кіншаса, що в Конго. Аліна планувала знімати красиві місця, архітектуру, життя людей, але якось, прогулюючись містом, помітила салон краси. Звичайний салон, але вона зацікавилася, бо у вікні побачила, що хтось робив манікюр. Я у неї спитала: справді ти зайшла туди? Вона сказала: так, мені цікаво, треба подивитися, як роблять тут манікюр. Вона подивилась через вікно і зрозуміла, що умови там, скажімо так, не дуже гарні, але заради контенту вирішила зайти всередину, і саме це стало початком її трешової пригоди. Аліна трішки почекала, поки майстер закінчить всі свої справи, та сіла за стіл. І каже: я була в шоці, нічого не прибрано, старий стіл, застелений лише скатертиною, повсюду пил, старі пилки, брудні інструменти, які виглядали так, ніби їх і не мили 10 років. Вона у неї запитала, чи можна знімати відео. Майстер відповіла: так, звичайно. Всі ці моменти фіксувалися на камеру. Вона вирішила покрити нігті акрилом. І знаєте, яка ціна за нігті?